Енергетики, зв'язківці, дорожники, газовики, водопостачальники. Всім працівникам критичної інфраструктури присвячені марки з серії «Воїни світла, воїни добра». Серед них Андрій Васильєв. Він майстер аварійної служби. На погашенні вперше в житті.
Эмоции хорошие, положительные на фоне того, что у нас сейчас происходит.
Вперше прийшов на урочисте погашення і директор Херсонського водоканалу Олексій Савченко. Каже, те, що роботу працівників критичної інфраструктури оцінила Укрпошта, приємно.
Дуже сподобалась марка, дуже дякую людям, котрі працювали в створенні даної марки. Даний захід мене надихнув і в душі чувствую, почуваю скорішу перемогу.
Це п'яте погашення марки на Укрпошті після визволення Херсона, розповідає директорка місцевої філії Тетяна Морозова. Тираж цієї серії 300 тисяч примірників. Автор випуску Олександр Нікітюк. Ці марки, говорить Тетяна, особливі. Вони світяться у темряві.
Вперше вона буде погашена білою фарбою, бо саме на темному кольорі самої марки, якщо подивитися її в темноті, вона світиться, марка світиться. Це вперше так Укрпошта випустила такого плану марку. Тобто промінчики світла через темряву пробиваються.
Марки нової серії вже придбала херсонка Ольга. З початку повномасштабного вторгнення вона розпочала збирати колекцію. Нині має майже всі марки, випущені за останній рік.
І «Русский военный корабль» в мене є марка, і «Русский военный корабль» все, і марка «Мрія», і ось у мене є цей Кримський міст на біс.
Нові марки, які від сьогодні поповнять її колекцію, незвичні, каже Ольга. Таких ще Укрпошта не випускала.
Дуже гарна марка, дуже, дуже така красива, цікава. І дійсно ті люди, які на цій марці відображені, вони дуже велику користь приносять нам, всім тим людям, які живуть тут в Херсоні на деокупованій території.
Від сьогодні поштові марки з серії «Воїни світла, воїни добра» у продажу в мережі відділень Укрпошта та онлайн. Блок марок коштує 90 гривень. Також до серії входить конверт першого дня, немаркований конверт та листівка. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.